Можна прийти в цей навчальний заклад, де є затишок, де є дійсно робота, яка тільки для наших працівників, для дітей. І я хочу вже так сказати, що мені приємно, що ми сьогодні в цьому залі музичному, колись це було, тут, значить, діти займалися, так, але ми зробили цей зал музичний. Приємно те, що ми відремонтували майже всі приміщення. Ну, Петро Євстахович сказав, що, значить, незамітна така будівля з дороги. Я думаю, що ми ще в майбутньому покращимо її зовнішній вигляд, і фасад, і перекриємо ще її. Хоча я думаю, що все ж таки і спільно з батьками, і спільно з працівниками, і з міською радою, значить, зробили багато для того, щоб збільшувати, значить, дітей в нашому садіку. Тому що коли, значить, колись було, значить, дітей менше, і відрадно те, що на сьогоднішній день, мені було сказано, 53 дітей навчаються в цьому дитячому навчальному закладі. Я щиро від душі хочу привітати працівників, які сьогодні працюють. Мені приємно, я хочу побажати дітям, щоб вони тут були задоволені, батьки були задоволені. Значить, маю вручити диплом, нагороду для Надольської Галини Степанівни. Ну, а це її особисто, ми її вручаємо від міської ради, а це для цілого навчального закладу матеріальна допомога.
У номінації «Батьківська турбота», «За чуйність», «Доброзичливість», «Партнерство», «Батьківське піклування» нагороджується міський голова Орест.
Я знаю чому. Я її забув поцілувати.
Так. Орест Антонович, щиро дякую вам за розуміння, за допомогу, за покращення матеріально-технічної бази, за ті всі вирішення всіх тих проблем, з якими ми до вас приходимо. Такою ж самою подякою нагороджується головний спеціаліст міської ради Когута Надія Михайлівна. Дякую, Надія Михайлівна, за ту фінансову підтримку, за ту економічну, за то все, що ви разом з Орестом Антоновичем втілюєте ті наші ідеї, з якими ми до вас приходимо, ви їх реалізуєте. Ми щиро вдячні вам.
Я також щиро дякую вам особисто, вашому колективу. Працюю вже з вами 24 роки, то вже немалий час. Бажаю вам здоров'я, щастя, творчої наснаги, всього вам найкращого, плідної вам праці.
Дякую.
Такою ж самою подякою нагороджується підприємець Гладкий Василь Васильович. До речі, його немає зараз з нами на цьому святі внаслідок причин, але ми йому щиро вдячні. Всі ремонти, які в цьому садочку, всі перетворення, всі реконструкції — це він і його бригада. Так що ми йому висловлюємо щиру подяку.
А зараз, шановні наші гості, для вас веселий таночок восьминіжок.
Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Hey, wakiyuda yuda, Mulungu hafanana. Wakidi, wakiyuda yuda, bula bula na wena. Hey, wakiyuda yuda, Mulungu hafanana. Wakidi, wakiyuda yuda, bula bula na wena. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela shalalala. Hey, wakiyuda yuda, Mulungu hafanana. Wakidi, wakiyuda yuda, bula bula na wena. Hey, wakiyuda yuda, Mulungu hafanana. Wakidi, wakiyuda yuda, bula bula na wena.
Це важка, клопітка праця.
Він, наче прекрасний чарівник, проникає в кожну дитячу душу, підбирає для неї потрібні ключики, знаходить якнайлагідніші слова для кожної дитини.
Саме ви, дорогі наші вихователі, даруєте дітям свою материнську любов, доброту та ласку. У номінації «Материнська любов і невтомна праця» нагороджується вихователь Боробчак Оля Богданівна. Так, щиро дякую за сумлінну працю, за наших діточок, за то тепло, яке ви віддаєте своє серце. Дуже дякую. Таким же дипломом нагороджується Барановська Софія Дмитрівна. Всіх благ, Софія Дмитрівна, закінченні навчання, ти вже будеш магістром. Щиро дякую. Такою ж грамотою в номінації нагороджується Перепічка Оксана Сезонівна. Такою ж грамотою нагороджується Фаль Галина Петрівна. Дякую, Галина Петрівна, за прекрасну підготовку сьогоднішнього концерту і взагалі за всю твою віддатливу. Дякую. Таким же дипломом нагороджується Торгонська Наталя Федорівна.
Рідний садочок, наш затишок милий, душі і серцю притулок надійний. Щодня вони дивом несуть наші душі до нашої долі, вони не байдужі. Бажаємо вам здоров'я, щастя, в роботі успіхів, терпіння, натхнення, усмішок, тепла, і щоб робота педагога завжди вам радістю була.
Пісня про виховательку.
Хто в садочку Нас дітей вранці зустрічає, день у день піклується і всього навчає. Як же виховательку добру не згадати, що про всіх нас дбає, наче рідна мати. Гарні вірші та казки нам вона читає, бути працьовитими змалечку привчає. Як же виховательку добру не згадати, що про всіх нас дбає, наче рідна мати. Нашим вихователям дякувати будем, як до школи підемо, ми їх не забудем. Як же виховательку добру не згадати, що про всіх нас дбає, наче рідна мати. Як же виховательку добру не згадати, що про всіх нас дбає, наче рідна мати.
Ювілею в номінації «Золоті руки» нагороджується помічник вихователя Ковальчук Марія Романівна за створення домашнього затишку й вогнику. Таким самим дипломом нагороджується Капля Наталія Йосипівна. Таким же самим дипломом нагороджується помічник вихователя Медвідь Галина Васильівна. Таким же самим дипломом нагороджується сама молодша наша помічник вихователя Клим Лілія Юрівна.
Для вас звучить таночок парами.
Без пісні і без музики не можна в світі жити. Наш музичний керівник вчить із музикою нас дружити.
Дипломом у номінації «Веселі мелодії» нагороджується музичний керівник закладу Чуйко Микола Степанович.
Кого це, друзі, дозвольте спитати, ліками пахнуть біленькі халати? Нам допоможе, якщо заболить, враз медсестра на поміч примчить.
Дипломом з нагоди 50-літнього ювілею за організацію медичного обслуговування та виховання фізично здорових дітей нагороджується медсестра закладу Надольська Світлана Михайлівна.
Наш завгосп дістане все: вінник, лампу і кільце. Скрізь доб'ється, розпитає, про все точний звіт складає.
В номінації «Матеріальне забезпечення» нагороджується завгосп закладу Шкіра Орися Євгенівна за активне керівництво господарською діяльністю.
Активне керівництво господарської діяльності.
Для вас, наші дорогі, звучить пісня «Це моя Україна».
Розцвітає калина, зеленіє ліщина, з степу котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Вся в роботі, не сидиться нашій правій трудівниці. Все попрала, посушила, треба — й гудзика пришила.
У номінації «Чиста білизна» дипломом нагороджується машиніст прання білизни Вітушинська Марія Дмитрівна за створення затишку, чистоти та комфорту в дошкільному закладі.
Що за аромат такий? Мабуть, будуть пиріжки. Кухарі у нас працюють і в робочі вихідні. Парять, варять, випікають. Про діток вони все дбають. Тож прийміть вітання щирі від усього колективу.
В номінації «Смачний обід» нагороджується кухар Васенда Ольга Федорівна.